Художників Трускавця. Олег, пан Олександр, прошу, має слово і повідомлення.
Слава Україні!
Героям слава!
Шевченку слава!
Кобзарю слава!
Вітаю, так, правильно. Вітаю, вітаю дрогобицьких художників, і що гарну виставку зробили. Ну, вони так само у нас і в Трускавці зробили картини, є дрогобицьких художників, а тут наші є картини. Так що ми, бачите, співпрацюємо разом, робимо все і стараємося для, для людей, щоб було що подивитися. Вчора ми ще зробили акцію таку, у нас був аукціон картин, ми зібрали десь біля тридцяти картин різних, в яких теж приймали дрогобицькі художники, зробили і запрошували бізнесменів, лікарів, відпочиваючі були, з Білорусі в нас були, з Ірландії, з Канади. От. Ну і так, дуже, саме більше то в нас купили, є такий Стебника, один Сергій Розора, то купив вісім картин. І гроші, я що хотів сказати, що ці гроші, що ми зібрали, відправили ми всі на військову, на армію, на, на потреби армії. Не знаю, що вони там куплять. Кажуть, що один автомат Калашникова можна купити за ці гроші, або досить патронів там, не знаю. Ну, ми не знаю, там вже ж собі щось порішають, що зробити. Наші таку ініціативу перейняли вже харківські художники, так що думаю, що може би і Дрогобич щось таке придумав, зібрав людей якихось тут, не знаю, теж є бізнесмени, люди якісь, ну, символічна ціна картин можна було, ми б теж могли прийняти у вас тут, дали якусь картин, щоб ми якось могли допомогти тим хлопцям на, на кордоні з нашим ворогом теперішнім, це їм не сподівалася Росія. І щоб затримати їх, чим можемо, тим поможемо. Хто вміє малювати, малює картини, які продаємо, купимо амуніцію, чи там матраси, чи що їм треба, чи шкарпетки. Так що слава Україні, слава Шевченку, всього найкращого. Приїжджайте в Трускавець.
Дуже дякую.